У Черкасах кілька тижнів триває дискусія навколо керівництва департаменту соціальної політики. Призначення депутата Сергія Рубана викликало занепокоєння серед ветеранської спільноти. І спільнота вимагає, щоб на таких посадах працювали люди, які розуміють потреби захисників. Ветерани подали до міської ради петицію про його звільнення, але депутати пояснили, що це не належить виключно до їхніх повноважень. Ця ситуація стала частиною значно ширшої дискусії про роль ветеранів у формуванні політики підтримки державою тих, хто повертається з фронту. Тож ми поспілкувалися з обома сторонами, щоб зрозуміти позиції кожної з них. Голова громадської організації ветеранів російсько-української війни «Честь маю» Сергій Головко є автором тієї самої петиції до міської ради. Він вважає, що нинішня система підтримки ветеранів працює неефективно. Ключові посади займають люди без досвіду роботи з ветеранами, а кадрові рішення ухвалюються за партійними квотами.
Ми наполягаємо на тому, щоб, по-перше, відокремити в окрему структуру всі ветеранські напрямки, призначити там або заступника мера з ветеранської політики, або якийсь окремий департамент взагалі створити, який буде займатися виключно ветеранами і в якому будуть працювати виключно ветерани, ну там за, за виключенням там, бухгалтерів тому і подібне, я маю в виду. Е, у нас є розуміння, як це потрібно, як воно повинно працювати. Е, і єдина проблема, перепона – це нерозуміння влади, що їм доведеться з цим щось робити рано чи пізно.
Сергій Головко також розповів про результати зустрічі з міським головою. За його словами, розмова була конструктивною, а сторони домовилися підготувати конкретні пропозиції щодо удосконалення системи підтримки ветеранів у місті. На жаль, нам не вдалося зв'язатися з міським головою, аби отримати його коментар.
Сподіваємося, що мер те, що сказав, те і думав, і так і буде в діях своїх підтримувати. Розмова була більш-менш конструктивна, тому далі будемо сподіватися, що у нас, ну, вийде добитися справедливості, здравого смислу по факту, як воно повинно бути.
Ще один учасник зустрічі з міським головою, ветеран Валерій Зубалій, наголошує, що проблема не обмежується лише призначенням Сергія Рубана. На його думку, потреби ветеранів значно ширші, ніж може охопити департамент соціальної політики. Тому ветерани запропонували створити окрему структуру або управління, яке б системно займалося питаннями ветеранів, координувало роботу з різними департаментами та забезпечувало ефективний механізм допомоги.
Я вважаю, що ну, разом з побратимами, що це найбільш ефективний спосіб вирішення даних питань на сьогоднішній день, оскільки е, зараз вже значна кількість ветеранів збільшилась порівняно з тим, як було до цього, що раніше, можливо, відділ ветеранів при соціальній політиці справлявся, але на сьогоднішній день Він не може справитися з даними питаннями, які виникають у ветеранів.
Підписуйтесь на наш канал, не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.
У вересні дві тисячі двадцять четвертого року у Черкасах сталася резонансна подія, про яку розповів ветеран Віталій Грушовець. Діючого військовослужбовця Євгенія Резніка, який приїхав у відпустку, жорстоко побили двоє молодиків, у результаті чого військовий отримав черепно-мозкову травму і досі продовжує лікування та реабілітацію. Віталій Грушовець наголошує, що такі випадки підкреслюють необхідність створення дієвої системи підтримки ветеранів і військових, а керівні посади у цій сфері мають займати люди, які розуміються на специфіці їхніх потреб.
Ніхто з е, високопоставлених людей, скажімо так, навіть не було зацікавленості в цьому допомоги. Так само соцполітики, вона ж повинна займатися ветеранами, так? Так. І не тільки ветеранами. А виходить, що ніхто нічого не робить. Ми добиваємося просто справ- справедливості. Ми хочемо, щоб з нами е, считалися. Ми не ліземо в політику, ми не ліземо на вибори. Будь ласка, не забудьте, ну, ми не хочемо, щоб про нас забули.
Головний винуватець скандалу у Черкасах, директор департаменту соціальної політики Сергій Рубан зазначає, що відкритий до конструктивного діалогу з ветеранами. За його словами, департамент перебуває на етапі оптимізації. Замість одного відділу планують створити окреме управління у справах ветеранів, а серед подальших кроків – створення будинку ветерана для підтримки та комунікації захисників. Також Сергій Рубан відзначає, що вже зараз до діяльності департаменту залучені ветерани.
Був один відділ, я, власне, коли прийшов на посаду, у мене були зразу домовленості з колегами, і, і моя позиція була, що треба створювати управління, збільшувати кількість людей в управлінні, які безпосередньо займаються ветеранами, членами сімей загиблих, учасниками бойових дій, роботою з сім'ями зниклих безвісті, тому що це, ну, дуже велика категорія і людей важливих, найважливіших для України. І, на жаль, вона буде зростати, тому що війна триває і буде тривати.
Ситуація в Черкасах показала, наскільки важливо на місцях вибудовувати ефективну ветеранську політику. Ветерани наразі готують свої пропозиції щодо покращення роботи з захисниками, а подальший розвиток подій залежатиме від того, наскільки конструктивною буде взаємодія з міською владою. Більшість рішень ще в процесі обговорення і як вони реалізовуватимуться на практиці – питання відкрите. А ми продовжуємо стежити за розвитком подій та інформувати про них наших глядачів і читачів на порталі «Новини ветеранів».